Слава Ісусу Христу! Отче Василю, я слухаю ваші проповіді, щиро вам вдячна за пояснення. Мене хвилює таке питання. Моя внучка 7 років живе в шлюбі, але вони не вінчані. Не поняв. І я дуже переживаю з цього приводу. Її чоловік був одружений і вінчаний в православній церкві, розійшовся до знайомства із внучкою. Першу дитину вони хрестили в православній церкві, тому що у католицькій не похрестили, бо не вінчані. Тепер мають другу дитину. Чи можуть вони повінчатися і похрестити дитину у католицькій церкві? І чи ще дійсний шлюб із першою жінкою? Вінчання в православній 9 років назад. Щиро дякую за пояснення. <laughs> Таке, знаєте, запитання. Чи він ще дійсний, чи ще рік та й вже вивітриться, та? Діти мої, не легковажте цими речами. Це є дуже і дуже серйозно перед Богом і перед людьми. Якщо ви зійшлися двоє, хочете жити разом, це має знати держава, у ЗАГСі зареєстроване подружжя, це має знати церква. Якщо там вінчані, не вінчані, зійшовся, розійшовся, упорядкуй свої відносини. Якщо він православний, вони можуть дати право благословення на другий шлюб. Так? Але то має бути папір. Священник має мати бумажку, дозвіл на друге вінчання. Але вони так дають, що вони дають дозвіл на вінчання, але тільки в них у церкві. Я знаю, бо я таке саме маю тут у Дніпрі. Але як би там не було складно вияснити цю всю документальну тяганину. Чому? Бо я хочу, щоб ви себе почували в законі. Що ви маєте жити в подружжі і ховатися, і переживати, бо у вас не впорядковане подружнє відносини? Ну що то за життя? Упорядкуйте ті всі речі. Ідіть до тої православної, хай дадуть вам дозвіл на друге вінчання. Вінчайтеся, як він вам дасть дозвіл на друге вінчання і не уточнить, що в його храмі, то йдете куди хочете з тим папером, розумієте? Але якщо ви хочете вінчатися в греко-католицькій церкві, то той папір, що вам дадуть, є тільки первинним документом на те, щоб зібрати документи, відвести до нашого патріаршого суду, і чи якщо є єпархія, то вашого суду, єпархіального чи митрополичого, щоби Уневажнити подружжя попереднє і дати дозвіл на вінчання. Бо в православній церкві там простіше, вони дають дозвіл на друге вінчання, повінчалися, все, крапка. У нас до того ставляться дуже серйозно. Тобто є відповідний суд, який розглядає це питання і так далі. Тому не ускладнюйте, не усугубляйте, візьміться за цю справу і упорядкуйте свої відносини.